Слава Україні! На продажі в мене є такий тауранчик, я його в попередніх відео виставляв. На сьогодні 26 число, з самого ранку, 8 година ранку. Подзвонили до мене клієнти з самого ранку, хочуть подивитися на цю сіреньку машину. Я її так взяв, попросив дочку, щоб з вечора трохи там поприбирала. І хотів так скоро показати, яку пригнав машину. У нас є 2013 рік, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил, на автоматичній коробці передач DSG DQ250 версії Life. Версія Life — це у нас є підвищена версія комфорту Comfortline. Просто вона більш багата, бо Comfortline сам він такий, це середина цих тауранів, а версія Life, вона є більш така збагачена, вона може бути навіть багатша від Highline по комплектації. Звичайно, шумоізоляція, музика буде слабша, ніж в Highline. Такий дуже цікавий колір. Колір взагалі краса. Це, напевне, один з найгарніших кольорів. Вікна всі мають трієчку. Диски в нас всі без виробітки, тут навіть нема найменшого бортика. Мушу це все показати, бо люди тут в більшості говорять, німець не продає хороших машин, німець продає металолом. То в залежності до якого німця йти, німці теж є різні. От тут десь почати шукати, якийсь десь рисочку має, але тормозний диск, виробітки навіть немає тут найменшого бортика. Не буду ходити по вікнах, дуже багато нема часу. Один єдиний косяк, який в машині я в тій знайшов, то є тут потерта така обшивочка. Так неприємно, тут ужас. Не знаю, з чого тут таке робиться, але бувають такі випадки, що тут люди якось то затирають. Не знаю, чим то можна затирати, але люди дають раду таке затерти. Взяв сидіння так трошки, просив дочку то хоч трошки його відчухати, бо я там відео попередніх показував, і ще то лишилася така плямка не висохла. Дочка почистила цим балончиком з пінкою. Попшикала, то почистила, бо люди хотіли вже, всі хочуть вже негайно, але вже негайно воно не виходить. Як виглядає руль? Руль в екстра стані, навіть з цієї сторони, де нас любить тертися, як виглядає. Підрульові лепестки. Круїз, звичайно. Там не потертий взагалі. Двохзонна кліма, круговий парктронік. Тут ми маємо всі присутні кнопочки, як виглядає ручка, щоб не казали там. Ручка ручника. У нас панорама, сигналізація. Тут маємо на стіючці кнопку від сигналізації, що її можна блокувати. Як виглядає зад.
Дефлектор у нас ціленький, екстра. Підстаканник, столики. Трошки немає часу, бо люди вже приїхали, чекають мене на вокзалі. Вирішив зняти, щоб показати. А в нас фаркоп присутній, він схований в багажнику. Машина, повторюю, вся в рідній фарбі. Як когось цікавить, подзвонити, попросити, я зніму відеогляд з датчиком, перейду, бо це дуже ці довгі відео займають, щоб це все познімати, показати. От у нас є фаркоп, є все до цієї машини. Є в нас насос домкрат, як там дехто сміється, ще не встиг вкрасти. <laughs> З цих блогерів, які знімають. Я з машин нічого не забираю і з одної до другої не переставляю, як би люди не просили. Клієнти, які в мене купляли автомобіль, прокоментуйте, чи я з одної хоч машини до другої щось забрав. Як би люди не просили, я з однієї до другої машини забирати нічого не буду. Як приїхало, так машина буде передана клієнтам. По цій кришці там якісь мінімальні рисочки є. Завжди на машині десь може бути якась рисочка. Припустимо, як ці рисочки тут, де її знайти. От діти вибігають з машини, кидають ремінь коло школи і дверима хлоп, і тут залишаються рисочки. Це є стандартне явище в цих всіх тауранах. Стандарт. Це винятки таурани, які не мають такого, як якісь подряпини. Холодильник, звичайно, є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Тут є у нас ціла пачка паперів обслуговування. Є сертифікат, два німецькі бріфи, митна декларація, купча німецька. Отаке. Ще покажу під капотом. У нас на вулиці мінус. Але в машині трошки тепло, бо виїхав з гаража, мороз, вікна всі позамерзали. Покажу, як замерзли вікна, щоб не казали, що в нас тут літо, то так позамерзали вікна. Все замерзло. По капоту нема найменшого сколу. Капот взагалі без сколів. Лобове стекло без сколів. Ну, якась наклеєчка присутня.
Тут бачу наклеєчка, що міняли масло в ДСГ в Німеччині. І тут є. Це вже я поміняв вчора на тій машині, поміняв мастило. Поїхав до хлопців терміново в пляшку. Фари, так телефон довго фокусується. Дві фари рідні я оглядав. Вібрація йде від цієї кришки, бо ці кришки нас завжди дають вібрацію. Ставимо руку і наскільки тихіше зразу. Ці кришки треба брати кузовний герметик АПП ПУ-50. Вони розщолкуються одна з другої, вони з двох частин, промазуються по цьому. Звичайно, миються, промазуються, защолкуються і все, і ця кришка не буде дребежати. Включилося у нас Webasto. Оце почало гудіти Webasto, включилося Webasto і догріває мотор. Тут в цьому автомобілі догріває тільки мотор. Акумулятор у нас дуже хороший, ніяких нюансів немає. Ага. Як всі люблять витягнути щуп. Webasto у нас гуде, Webasto стоїть у нас тут. Коли на вулиці мінус, тоді включається Webasto і догріває мотор, поки не прогріється повністю. Це Webasto програмується, його можна запрограмувати як хочете. Може воно догрівати мотор, а можна його перепрограмувати і воно буде догрівати салон. Десь так то виглядає. Все. Їду по клієнта на вокзал. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Написали договір, зробили червоні транзитні номера, страхівочку. І їдуть люди в Черкаси. Автомобіль буде їздити в Черкаській області. Виводжу людей за місто, поїхали, заправилися на заправці. Вивів людей за місто, люди вже практично ми за містом, тут ще лишилося до моста пару метрів. О, у нас поліція їде. Не буду їх знімати. Отаке то. Ще є багато інших тауранчиків, ще тауранчик є 14-го року на автоматі. Цей у нас на автоматі. Я там прикріплю це відео, бо зняв відео коротеньке, а тут добавлю його до кінця. До цього все люди повертають наліво. Це прямо на Львів 60 кілометрів, а ми повертаємо направо в місто. Все. Отаке то. А цей тауранчик теж на продажі. 2.0 механіка з Webasto. Догріває салон і мотор. 2.0, 12 рік в темно-синьому металіку. Отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба.